Бабушка.
Вітаю вас! Нарешті ми підійшли до головної мети нашої теми – сонячна мудрість давніх аріїв – веди. Ми прочитаємо сьогодні три веди, які розповідають про створення світу. Я хотів би, щоб ви порівняли зміст прослуханих вед зі змістом біблійних легенд про створення світу і сказали, чим вони схожі і в чому їхня відмінність. А наразі ще раз скажіть мені, що являє собою Рігведа?
Рігведа – це збірка гімнів.
Так, а що таке гімни?
На мою думку, гімни – це якісь хвалебні піснопєнія.
Так, а якщо це хвалебні пісні, як, на вашу думку, вони повинні виконуватися?
Мабуть, урочисто, із завмиранням серця, падаючи на коліна, здіймаючи руки вгору і репетуючи слова в небо.
<laughs> Цілком вірно. Тому давайте спробуємо прочитати веди відповідним чином. Уявімо собі на мить, що ми оті первобитні люди, які восхваляють могутніх богів. Але на коліна падати ми не будемо, адже нам, на відміну від наших темних предків, відомо, звідки з'явився світ і яка природа стихійних явищ. Гімн Агні. Ясного Агні для вас викликаю, господаря люду. Ми його хвалимо в гімнах, поданки даємо. Він же на світі держить все створіння й богів усіх вічних. Любо нам Бога такого хвалити, що всім дає щастя. Любо дивитися, як він росте, як він сяєвом грає. Полум'ям має на вітті, мов гривою в повозі кінь. От, роз'ярившись, дерево їсть він і жевріє сяє, наче вода він біжить і гуде, наче повіз. Палячи, стежку лишає він чорну, він вабить, мов небо, що усміхається ясно до нас із-за хмари. Він по землі розстеляється, і землю він палить, він розбігається врозтіч, неначе без догляду стадо. Агні, розкинувши пломінь, пече, пожирає ростини. Дай нам, Агні, товариство хоробре й багатство щасливе, дай нам хорошу сім'ю і великі достатки.
Гімн до сонця. Сонце святе, що всевіда, встає перед поглядом світу. Коні блискучі несуть його, і перед сонцем, оком світовим зникають, як злодії, темрява й зорі. Промені, наче палкі вогні, освітили живучих. Сурія, пруткий їздець, ти нам світло приносиш, сяєвом небо сповняєш. Перед богами ти сходиш, перед людьми, перед небом всі бачать тебе і дивують. Ти очищаєш, від лиха борониш, ти світлом вкриваєш землю і люди, а небо й повітря ти ним заливаєш. Міряєш ночі й дні, споглядаєш створіння наземні. Сім ясних коней твій повіз везуть, о Сурія, Боже! Боже споглядачу, маєш вінець ти з проміння над чолом. Їде твій повіз, сім коней упріг ти у ярма окремі. Вглядівши сяйво твоє, що блищить після темряви ночі, падаєм ниць. Ти найвищий з богів, ти найкращеє світло. О доброчинець, зійшовши сьогодні високо на небо, тугу з серденька мого прожени, а з лиця мого блідість. Кидаю блідість пташкам лісовим, щоб мені не марніти, а жовтяницю на жовті квіти я кину. Син Адіти встав потужний, він ворога мого поборе, сам же не маю я сили змагатися з лихом жирущим. Гімн до найвищого духа. Як не було ще нічого, буття й небуття, ні етеру, ні неба, що покривало усе, чого не було ще. Де було скрито таємне? У хвилях? В безодні? Смерті й безсмертя тоді не було, і ніщо не ділило темної ночі від ясного дня, і жило тоді тільки все неподільне, а в ньому ніщо не жило. Отже і все, що було. Його темрява крила, мов океан безпросвітна, і все було вкрите глибоко, скрите в самому собі, і вродилось воно, і зростало під своїм власним теплом. Тож найперше кохання все прийняло, бо кохання духовного світла первісток. В думці міркуючи, мудрі ріші почули той зв'язок, що то єднає буття з небуттям. Але де ж був той промінь, що то побачили ріші? Чи був він вгорі, чи в безодні?
Впало насіння, і сили зродились, внизу народження, сила і воля вгорі. Але хто теє знає? Хто ж нам повідав те, звідки взялися світи всі безкраї? Адже пізніше, ніж ті світи, всі боги народились. Хто ж може відати, звідки пішло все? Хіба тільки той сам, з кого постали безкраї світи? Чи створив він, чи не створив їх, він бачив усе з високості, він певне знає усе. А може, і він не відає? Чи схожі гімни Рігведи на біблійні оповідання про створення світу?
Так, дуже схожі.
Тепер я прошу вас назвати схожі і відмінні риси цих гімнів.
Ну, стародавні люди уявляли собі, що світ виник із нічого, такого собі хаосу, який був ніде. Потім прийшов Бог і створив небо й землю. Ну і зліпив із глини все інше. А також вічна хвала богам і подарунки їм.
Ну, а які відмінності ви знайшли?
У гімнах Рігведи присутні прохання людей послати їм щастя, здоров'я, багатство. А в біблійних мотивах просять зазвичай відвести від людей лихі наміри нечистого.
Абсолютно вірно. Підсумуємо, на відміну від біблійних міфів, де також розповідається про створення світу, гімни Рігведи містять звеличення богів і прохання до них. Я дякую всім, хто прослухав всі 4 уроки першої навчальної теми зарубіжної літератури у 8 класі «Сонячна мудрість давніх аріїв». І на її завершенні ви зможете перевірити свої знання, пройшовши контрольний тест, який буде доступний за посиланням, яке ви знайдете під цим відео. А наразі ми прощаємося з вами, щоб зустрітися наступного уроку, де почнемо вивчати тему «Джерело спокою і сили». Діліться нашими уроками, підписуйтесь на них, і буде нам усім щастя! До нових зустрічей! Бувайте!
Підписуйтесь.
Кому ты нужна со своей оравой?